Вітаю всіх, це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні поговоримо про можливості інтелектуального волонтерства. І е, безпосередньо темою нашої розмови буде програма «СтудМентор». Це програма для української молоді, яка готова навчити, яка е, для молоді, яка готова навчитися менторству та викладати онлайн для дітей обраний предмет. Ця програма реалізується громадською організацією «Навчай для України» за підтримки ЮНІСЕФ в Україні та за фінансування глобального партнерства заради освіти. Допоможе нам розібратися в цій програмі, що вона значить, для кого вона передбачена, Ірина Копайгородська, координаторка програми «СтудМентор» від громадської організації «Навчай для України». Ірина з нами на прямому зв'язку, сподіваюсь, і чує, і бачить нас добре. Вітаю, Ірина.
Вітаю, рада знайомству. Мене звати Ірина, я координаторка програми «СтудМентор» від «Навчай для України». І ми працюємо над тим, щоб кожна дитина в Україні змогла реалізувати свій потенціал, незалежно від того, де вона народилася чи проживає. І справді віримо, що українці і діти, і, і молодь, зокрема, також своїми знаннями, своїм досвідом та підтримкою можуть створити шалені зміни в житті дітей.
Ми сьогодні говоримо про інтелектуальне волонтерство, так, тому що воно теж в сучасних умовах воєнного стану, воно теж дуже важливе і дуже необхідне, особливо дітям з прифронтових територій, і «СтудМентор» саме програма про це. Скажіть, будь ласка, більше про неї, яку мету вона передбачає, «СтудМентор»?
Так, «СтудМентор» – це програма, де українці і молодь можуть ставати менторами для дітей з прифронтових регіонів і допомагати їм з академічними предметами, зі шкільними предметами, в яких діти мають освітні втрати. Тут, певно, трошки зупинюся на освітніх втратах. Я думаю, що багато хто з нас уже помітив вплив цього на дітей в Україні, на, і, зокрема, це впливає на наше майбутнє. Якби не було ковіду і необхідності дуже різко системі освіти переходити на онлайн і вчителям вчитися новим інструментам для того, щоб навчати дітей, а потім викликів повномасштабного вторгнення, коли діти постійно сидять в укриттях, коли є просто випадіння певних тем, предметів і занять, а також величезний рівень стресу, ми розуміємо, що тут у кожної дитини виникає втрата певних знань за попередні роки і величезний рівень хвилювання щодо того, як справитися з цим життям, з навчанням, з вибором професії у майбутньому, зокрема. І тут е, до кожної дитини дуже важливий індивідуальний підхід. І молодь, і українці, які знають цей предмет, вони можуть пройти у нас потужну програму підготовки, навчитися основам вчителювання, основам менторства, тому, як підтримати дитину, як допомогти їй побачити свою стратегію, свої сильні сторони, те, як у неї буде вдаватися в навчанні саме в цьому предметі.
і якраз зчинити такий вплив на її життя. І таким чином, якщо молода людина знає, що вона знає певний предмет, вона може зареєструватися до нас, пройти, пройти відбір і тестування на цей предмет. І тоді вона стає ментором для маленької групи дітей до п'яти дітей і впродовж восьми тижнів допомагає їм розвивати свої м'які навички та знання у цьому предметі.
Пані Ірино, скільки часу проходить від реєстрації в програмі і безпосередньо вже викладання? Який і який це шлях?
Ну, залежно від кожної людини, да, і часу, коли ви реєструєтеся, але в середньому це близько трьох тижнів, коли ми, людина заповнює заявку, проходить інтерв'ю, де трошки глибше знайомиться з програмою і з тими вимогами, чи це підходить їй. І далі є два тижні навчання, де можна обрати свій зручний розклад для себе, да, чи це будуть будні дні, чи це будуть вихідні дні, коли ми цілий день навчаємося або лише по вечорам. І також далі вже людина сама обирає для себе групу, той зручний вік дітей, розклад, зокрема також учасник бачить рівень знань дитини, може орієнтуватися на це, залежно від теж свого рівня знань, наприклад, з предмету, да, можливо, в якомусь напрямку, в якихось темах орієнтується краще. І, звісно, на цьому шляху є потужна підтримка, це суперментори, це наставник, предметник, тобто вчитель, який практикує в школі, який розуміє всі ці програми, те, як можна краще подати певну тему. І, відповідно, коли, кожен раз, коли є якісь питання, коли хвилювання, а що, а як, а наскільки в мене вдасться, тут є на підтримці людина, яка зможе підказати, структурувати і підтримати, в чому, можливо, ще не було досвіду.
А які вимоги безпосередньо до учасників програми «Студментор»? Вік, освіта або, наприклад, курс навчальний, на якому ти маєш перебувати, щоб мати можливість доносити інформацію дітям?
Частиною спільноти можуть стати молоді люди від вісімнадцяти років, які е, е, зареєструвалися на програму і знають певний предмет. Вони можуть як мати педагогічну освіту або, наприклад, студентами, педагогами, так і можуть навчатися на інших спеціальностях. А також до, у нас до програми долучаються і дорослі спеціалісти, як вчителі, так і не вчителі, які хочуть підтримати дітей в Україні. По локації знаходження можна знаходитися як в Україні, так і за кордоном. Зокрема, близько, певно, тридцять відсотків з наших більш ніж п'ятсот менторів – це якраз українці за кордоном, які підтримують дітей тут.
А які можливості вони отримують? Ну, крім того, що вони зможуть отримати педагогічний досвід, так, зможуть отримати викладацький досвід, а які ще преференції вони отримують від участі в програмі?
Так, у нас є,
Досвід реалі... Це досвід реалізації долучення до програми, коли ти вмієш підтримувати іншу людину, маєш досвід в цьому, маєш... Перепрошую.
у нас вже є, вже є невеличкі проблеми зі зв'язком, і є, долучається ще один учасник.
Секунду.
Ще один долуча-, долучається учасник. І нагадаю, що в нас сьогодні ми говоримо про можливості інтелектуального волонтерства. Ми говоримо із Іриною Копайгородською, координаторкою програми «СтудМентор» від громадської організації «Навчай для України». І безпосередньо сама програма «СтудМентор» передбачає, е, передбачає можливість навчитися менторству та викладати онлайн для дітей обраний предмет. І тут категорія дітей – це діти прифронтових регіонів, де дійсно відчуваються освітні втрати, брак вчителів і відчувається зменшення обов'язкових предметів. Ірино, чи чуєте нас, чи ви на зв'язку з нами? Так, вирішили, вирішили питання. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, а як безпосередньо підбираються школи, діти, які, до яких підуть учасники програми? Ну, я маю на увазі, будуть онлайн з ними займатися.
Супер, дуже дякую. Перепрошую за мою чотирилапу колегу. Я постараюсь відповісти на обидва питання.
Угу.
Ментори в, при участі в програмі отримують як сертифікат про їх навички, про досвід волонтерства в програмі, також і потужний зворотній зв'язок щодо свого персонального розвитку, а також мерч за, на різних етапах програми можна активніше включатися і отримувати більше подарунків. А найактивніші студментори можуть поїхати на офлайн-тренінг в Карпати про менторство, про більше поглиблення в цю тему. І крім цього, є можливість спрощеного долучення до інших програм «Навчай для України», до потужних лідерських програм, де також можна впливати на освіту в Україні більш довгостроково. А щодо відбору шкіл і дітей, якщо можна швиденько уточнити питання, нагадати мені.
Я маю на увазі, до вас звертаються школи, чи ви шукаєте ці школи дітей, з якими ви хотіли попрацювати, ну, з якими працюватимуть учасники програми «СтудМентор»?
А ми працюємо як зі школами, так і з батьками. Тобто на програму в першу чергу реєструються діти самі напряму, якщо вони є старшими, або батьки дітей. І є також школи, які вже комунікують з батьками і пропонують їм долучитися до програми. Якщо є школи, які хочуть долучити своїх дітей, ми відкриті, відкриті до комунікації, на сторінках «Навчай для України» можна з нами зв'язатися.
Це суто школи з прифронтових територій, чи, можливо, це може бути школа з якоїсь глибинки, де е, теж є проблеми в освітніх втратах, у викладанні якихось предметів?
Мгм. Наразі доступними для реєстрації є десять областей України. Це, е, по суті, Київська область, починаючи зверху, е, і так на, наліво, направо по карті України, тобто п-, прифронтові області, частина південних, частина північних.
Мгм.
Е, і якщо дитина є, е, знаходиться в цих областях або є вимушено переміщеною особою з цих областей, вона може реєструватися на програму.
Мгм.
Відповідно, якщо з інших регіонів, то дитина має бути вимушено переміщеною дити-, дитиною з цих областей. Потенційно інші області також будуть, е, доступні для реєстрації, але на момент зараз поки що так.
Мгм. Е, скільки триває участь в програмі для учасника? Тобто він має працювати якусь кількість годин, чи, м, чи по часу там місяць, два, три, можливо, півроку чи рік?
А якщо орієнтуватися на навчальну хвилю з дітьми, то це приблизно п'ять годин залучення на тиждень впродовж, е, восьми тижнів, плюс там тижні підготовки і завершення хвилі. Е, як я рахую цей час, це в першу чергу два уроки по сорок п'ять хвилин. Якщо ментор бере одну групу, можна взяти також дві групи. Е, це півтора години, півтори години супервізії, це така підтримуюча г-, зустріч, де ми зустрічаємося разом і можемо розібрати ті кейси, які виникають на уроках, і вчитися не лише на своєму досвіді і зворотньому зв'язку експерта, а також і на досвіді інших менторів, таким си-, чином підсилюючи теж себе. А, і крім цього, звісно, потрібно підготуватися до заняття, і тут уже в процесі навчання, звісно, цей час скорочується, ну, орієнтуємося, що це ще півтори години. В сумі маємо п'ять годин, які розраховуємо на постійну залученість впродовж, е, приблизно десяти тижнів, рахуючи з підготовкою і завершенням програми.
Але наскільки, наскільки я зрозумів, е, що, м, ця програма – це не лише суто про навчання, це ще про спілкування.
Так, звісно, е, тому що в основі академічного менторства лежить не лише академічний компонент, компонент цього предмету, де ми, е, працюємо над тими знаннями, які втратилися за попередні роки. Це в першу чергу соціоемоційна підтримка і розвиток м'яких навичок. Тому що, звісно, за вісім тижнів неможливо дати дитині всі знання, які вона втратила до цього. Проте ми можемо дати їй т-, той безпеч-, безпечний простір, де вона зможе помилятися, де вона зможе пробувати, де вона зможе рефлексувати, говорити про свої потреби, про свої сильні сторони, про інтереси і інтегрувати це все разом з навчанням. І, відповідно, дитина після програми виходить, е, з тим, що у неї є певне розуміння стратегії, а як я можу вчитися самостійно, навіть потім без підтримки ментора.
Щоб вже підготувати наших потенційних менторів, так, які м, захочуть, е, перевірити себе, перевірити власні сили і взяти участь у програмі «Студментор», давайте скажемо, зі скількома дітьми одночасно він займатиметься, так? Тобто це онлайн заняття, тут, ну, воно десь має свої переваги, десь має свої, звісно, мінуси, але скільки дітей він навчає от за один раз, він чи вона?
А впродовж восьми тижнів, е, ментор працює з групою до п'яти дітей. Відповідно, може бути як одна діти-, дитина в групі, так і три, чотири, п'ять, е, залежно від долученості дітей, дітей до групи і певного предмету.
Е, скільки вже триває програма?
А програма, е, да, так, програма «Студментор», е, триває з два, з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно, уже майже рік, е, і зараз ми маємо спільноту більше п'ятисот менторів, е, за цей час, які долучилися.
Студментор. Студментор. Угу. Понад півтисячі менторів вже долучилися до цієї програми. А можете сказати, от ви розбирали їх регіонально, от чи є там вінницькі ментори, наприклад, є вінницькі ментори, супер. А, а, чудово.
Е, точно є вінницькі ментори. <laughs>
Ну, звісно, з п'ятисот <laughs> то сто відсотків мають бути. А регіонально, де, звідки, з яких регіонів найбільше менторів виявили бажання взяти участь в програмі?
А, ну, тут дивлячись, як рахувати, якщо дивитися по карті України, це, звісно, вся Україна, е, просто дуже-дуже багато точечок цих на карті. А, ну, якщо дивитися більш глобально, то, певно, це Київ і Київська область, а також, якщо рахувати за кордон областю, то це теж дуже великий відсоток, майже третина менторів, які долучаються.
Зрозуміло, що ви з ними спілкуєтесь, так, з менторами вже майже рік, які працюють, і е, які їхні відгуки, які, можливо, їхні побажання, от взагалі, е, який фідбек іде від них е, щодо їхньої роботи, щодо такого, такого цікавого нового досвіду?
А, ну, є люди, які долучилися, для них це перший досвід вчителювання, і, звісно, це було дуже страшно на моменті початку, тому що ти не знаєш, а що, а як воно буде. Але в цьому випадку, е, дуже багато відгуків, коли от ми пишемо менторам в кінці хвилі, питаємо їх зворотній зв'язок, то вони пишуть про те, що, е, це стало якоюсь дуже потужною зміною в їх житті, в розумінні того, як, е, е, теж пе-, своєї особистості, якихось своїх якостей. І також те, що це абсолютно реально, досить, е, легко, хоч і є багато, да, викликів, коли ти звикаєш до чогось нового, проте є підтримка, є потужна спільнота, в якої можна теж запитати якісь матеріали, поради, і коли це така велика кількість людей, це дуже класна синергія, яка відчувається. В той же час навіть вчителі, які, от, здавалось би, там довгий час працюють, е, в освітній сфері, теж для себе бачать такий новий підхід, да, більш особистісний, е, до потреб ді-, дитини, який потім можна застосовувати і в навчанні. І, зокрема, також, е, у нас в програмі є потужні матеріали, е, які можна використовувати вчителям в яких школах, які ми розробили посібники по подоланню освітніх втрат, і теж досвід роботи з ними, е, є чудовим підсиленням.
Чи ем, були випадки, коли ментори ем, після одного досвіду, одного викладання одного предмету е, знову брали участь в програмі і йшли викладати вже інший предмет?
Е, Більше того, є не лише такі ментори, які долучаються на багато хвиль, є ті, хто вже, е, з-, ну, у нас наразі вісім хвиль відбулося, і, е, долучалися приблизно до шести з них. Да, це от рахуйте прям вісім місяців такого активного долучення до програми, коли ти постійно працюєш з дітьми. Е, крім цього, є ті люди, які через цей досвід вирішили спробувати себе в звичайній школі.
І в них, і в них вийшло. Ем, Ірина Копайгородська, координаторка програми «Студментор» від громадської організації «Навчай для України», у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про можливості інтелектуального волонтерства. І, знаєте, лишається зовсім небагато часу до завершення ефіру. Я хотів би запитати таку річ. А були такі намагання чи випадки а, зустрітися з дітьми вже офлайн? Ну, з дітьми, з якими, яким ти викладаєш, з якими ти безпосередньо спілкуєшся, для яких ти ментор, для яких ти вчитель, і потім зустрітися офлайн і просто поспілкуватися вже так віч-на-віч.
Ну, наразі таке не практикуємо, тому що теж дуже важливо зберігати інформаційну безпеку діте-, дітей і, і якби залишаємося в форматі, е, закритих чатів, в яких можуть спілкуватися ментори і ді-, діти після програми онлайн.
Угу. І ем, до якої кількості менторів є можливість е, дійти у про, в проєкті «Студментор»? Тобто, якщо зараз півтисячі, скільки ще може бути менторів під час дії програми?
Наразі плануємо до квітня, до кінця квітня цього року мати тисячу студменторів і впевнено йдемо до цього.
Дякую вам, дякую за вашу роботу, за вашу позицію. І я нагадую, що ми говорили про можливості інтелектуального волонтерства з Іриною Копайгородською, координаторкою програми «Студментор» від громадської організації «Навчай для України». Ну, зі свого боку можу сказати, що долучайтесь, спробуйте свої сили. Це цікавий проєкт, який і перевірить вас, і дасть таку можливість поволонтерити інтелектуально для дітей, які, яким це необхідно. Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.